so, there, there is a possibility that the charger hasn't been charging the battery as it should have been. Sorry? Тобто батарея працює нестабільно, нестабільно заряджається, то то показує то заряджена, то розряджена і так постійно. Це означає, що вона нестабільно працює. Тим більше клеми ці дуже сильно окислені були, тому що Алек не виймав батарею довгий час і мало їздив на Ось Така ситуація. Тобто це вже п'ятий раз я пробую зарядити, він далі постійно перезаряджається і показує нестабільні показники. Плюс Ще ось цей дріт, який йде до акумулятора, який дає зарядку від цього портативного зарядного, він перебитий. Як бачимо, могло і коротити, то є біда. Ось поставимо новий акумулятор завтра і будемо юзати пробувати що до чого.